Друзі, усім привіт! Вітаємо вас на другому турі. І нас вітає група А, де в нас зустрінеться таке італійське протистояння між неаполітанцями, тобто Наполі буде приймати вдома на стадіоні Дієго Армандо Марадона міланський Інтер. І зі мною сьогодні в студії знаходиться Гліб Боковенко, головний тренер Барселони. Привіт!
Усім привіт, друзі! І Влад також. Сьогодні фантастичний матч у нас буде.
Навіть дивись, навіть нам гра не дає вибрати м'яч наш традиційний. Тобто команди сьогодні вперше зіграють м'ячем серії А. Тобто тут навіть ми нічого не можемо тут зробити. Налаштування самі налаштували м'яч, тому будемо вже рухатися до матчу. І, Глібе, в мене питання до тебе таке вже стандартне, яке я задаю всім гостям нашої трансляції. Які в тебе очікування від цього матчу?
Та, звісно, очікування великі, але ось мені здається, що сьогодні буде дуже мало голів, тому що Інтер постійно як не на нуль гуляє, так там у мінімальну різницю голів. Але і Наполі може здивувати, до речі, сьогодні. І буде дуже цікаво.
І бачимо, сьогодні буде такий денний матч. І сонечко виглядає сьогодні на стадіоні. І команди, бачимо, готові вийти на поле. І ми очікуємо дійсно сьогодні футболу від двох сильних цілеспрямованих команд. Можна це і так сказати. І ми рухаємося до складів команд з вами. Потихенечку розпочнемо з неаполітанців. На воротах у команди Наполі сьогодні грає Мерет. В захисті зліва Маріо Руї, праворуч знаходиться Ідасяк. Двоє центральних захисників Малькуїт і Юнес. В опорній зоні сьогодні грають Фабіан Руїс і Демме. Зліва в півзахисті грає Хосе Калейхон. Праворуч Зелінський буде підтримувати правий фланг. Атакуючого півзахисника грає сьогодні Інсіньє. І в нападі сьогодні єдиний центральний нападник Мертенс. Головний тренер Володимир. Так, він сьогодні змінив тактику, схема на гру команди 4-2-3-1. І я передаю слово тобі, Глібе, ми почуємо від тебе про Інтер.
На воротах у Інтера стоїть Ханданович, лівий центральний захисник Алдервейн, другий центральний Годін і ще один центральний Вартонген. Лівий захисник Асенсіо, правий Санчес. Барелла, Брозович та Артур буде грати центральних півзахисників, два центральних нападника Мартінес та Холланд. Схема на гру 3-3-2-2.
Що ж, бачимо зараз небезпечний момент перший від Наполі. І зараз майже не відбувся автогол у Інтера.
Можливість така була. Але бачимо, Наполі продовжують насідати. Маріо Руї. Але не точна передача. Фабіан Руїс не підбирає. І зараз буде Інтер розпочинати свою атаку. Ерлінг Голланд. Лаутаро Мартінес. Лаутаро Мартінес пробиває по воротах. І як грає Мерет.
І як же було небезпечно.
І вже і Інтер зараз включається в гру. Це насправді добре, що команди показують нам сьогодні такий хороший італійський футбол, ну, який ми любимо, атакуючий, точніше атакувальний там. Ідасяк, Зелінський, так.
Та й, до речі, у Інтера практично у кожній грі немає змін, схема практично одна та ж сама, і на вістрі атаки практично постійно стоять і Ерлінг Холланд, і Лаутаро Мартінес. Але може це і до доброго, тому що завжди такий баланс йде, і команда звикає до цієї схеми вже.
Бачимо, що там зараз Максим Ладейщиков робить зміни, тобто, щоб по самій бровці бігали гравці Інтера, але Наполі атакують. Хосе Каліхон може загострити. Каліхон віддає Мертенсу. Мертенс Демме. Маріо Руї підключає до атаки Демме. Маріо Руї, що буде робити з м'ячем? Віддає на Інсіньє. Інсіньє. Ну і далі неточна передача. Ну як взагалі тобі команди в першому турі? Ось Наполі, нагадаю, програли матч Астон Віллі 1-0 мінімально. Інтер зіграв 0-0 з Байером. Але який був складний матч для міланців?
Ну, звісно, поки що ніхто не здобув перемогу, але все одно показують вони хорошу гру. Інтер у захисті, але ось Наполі все ж таки провалився у першому турі, але все ж таки у другому турі від них можна очікувати все, що завгодно.
І склад у Наполі так дуже-дуже добре почистився, бо було багато гравців. Зараз немає Політано в команді, немає Аркадіуша Міліка, але є Мертенс, який сьогодні в нападі і буде допомагати Наполі забивати. А все-таки без голів, ну, футболу не буде результату і не буде того футболу, який ми очікуємо від команди. І зараз Інтер намагається збудувати свою атаку. Бачимо такі перепасовки. Барелла віддає на Брозовича. Брозович на Ерлінга Голланда. Голланд! Мартінес пробиває і знову Мерет рятує вже вдруге сьогодні.
Ну, тут уже було понебезпечніше.
Ну, нагадаю, що поки що Самір Ханданович відпочиває на воротах. Був там один епізод, коли міг бути автогол, але цього не сталося. Зараз Лаутаро Мартінес може забивати! І знову Мерет. Вже третій сейв робить цей голкіпер. Давайте дивитися повтор ситуації і який пас. Ну і Мерет зіграв. Дійсно, як...
Але й який пас і який сейв.
Так, погоджуюсь. І кутовий буде у Наполі. 54-46 бачимо володіння м'ячем за господарями сьогоднішнього матчу. А там не було фолу, друзі, в штрафній. Ось таке питання.
Ну,
Зараз Артур пробиває знов Мерет.
суддя каже, що фолу не було.
І як же ж... Подивіться. На цей удар. І як сьогодні... Ну, сьогодні ми будемо багато говорити про голкіпера неаполітанців, тому що, ну, він заслуговує овацій. Зараз бачимо, розігрують кутовий Інтер. Подача на Асенсіо.
Та поки що все, що
Брозович пробиває, поки якраз Гліб ти говорив. Який удар?
ну, теж було дуже небезпечно.
Як тобі зараз Інтер?
Але
Вони вже ж могли забивати.
вони могли забивати, але все, що летить у ворота Наполі, відбиває їхній голкіпер. То це взагалі божевілля якесь.
Бачимо зараз Юнес. Ну, сьогодні знов така двійка центральних захисників у Наполі. Малькуїт і Юнес. Взагалі не центральні захисники на хвилиночку. Але пробує їх Володимир, і дійсно вони вже такими темпами вони зіграються і будуть основними центральними захисниками. Тому що, нагадаю, в запасі у команди є Максимович, який може зіграти центрального захисника, тобто це його рідна позиція. Ну і ще там є один центральний захисник, тобто є пара центральних захисників, зараз перший момент був такий дійсно небезпечний від Наполі. І як зараз врятував Самір Ханданович?
Але чомусь йому не довіряє. Саме основному центральному захиснику не довіряє тренер Наполі.
Можливо, виникають певні питання. Теж може бути. І зараз Маріо Руї робить подачу, але відбиваються гравці Інтеру. І зараз вибиває Санчес м'яч.
Ну, поки що не було прям таких небезпечних атак у Наполі, і навіть, по-моєму, ударів не було у ствір воріт.
Ну, це якраз оце такий один удар, оце був якраз 2 хвилини тому в матчі. І поки що перший тайм 0-0, але як відіграв Інтер? Я думаю, Гліб погодиться. Але виникають питання, як буде перебудовуватись Наполі далі, тому що, ну, з одним ударом один ствір за перший тайм. Я думаю, дуже зараз багато питань у головного тренера Наполі Володимира, і він це все задає своїм гравцям, які, я думаю, не виконують установку на гру, яку поставила саме команда.
А як ти вважаєш, знову 0-0 від Інтера?
Але Інтер може забити у другому таймі, просто в них, бачимо, моментів дуже вистачало, і 5 ударів, 4 в ствір, можна було би хоча б один м'яч вже забивати, але як зіграв Мерет? Це...
Та там взагалі Мерес тягнув все, що летить в його ворота, що не тягнеться і що легко тягнеться. Але таких ударів, що легко тягнеться, було мало, якщо вони взагалі були.
І ми з вами рухаємось у другий тайм, поки навіть володіння м'ячем наче 61-39 на користь господарів, але ну, не відображає це все рахунок і гра поки що від Наполі. Але подивимося, як команда зіграє у другому таймі. Буде заміна у Наполі трошки пізніше. Побачимо, чи допоможе вона Наполі трошки освіжити гру. Тому це все попереду. Зараз Інтер вже з перших хвилин намагається знову насідати на ворота. Лаутаро Мартінес, як грає Демме сьогодні в опорній зоні. Я думаю, зараз Володимир вже стоячи аплодує своєму опорному півзахиснику. Бо дійсно так грати це викликає багато позитивних емоцій. Фабіан Руїс віддає на Хосе Каліхона, але якось захисники зараз зіграли.
Ну,
Це був Ян Вертонген.
мені здається, що якось треба додавати у Інтера грі у атаки. Там є моменти, але немає якого там добивання якогось там флангових нападників, щоб забігати через фланги.
І зараз відбудеться заміна у Наполі. Замість Зілінські ми на полі побачимо Елмаса на правому фланзі півзахисту. І Дасяк робить передачу, але не виходить вона вдало. І зараз Інтер знов намагається вийти в атаку. Ерлінг Голан. Голан пробиває по воротах, але Мерет. Ну не виходить у нього забити.
Можливо, навіть така. Ну, але зараз була така легка здобич, тому що м'яч летів практично в нього.
Я думаю, тебе зараз дивує якось навіть в клубному товариському турнірі нашому минулому Голан не забивав. Зараз в нього не виходить забити. Іначе таке відчуття, що на нього прокляття наклали, і він не може все ніяк пробити воротарів суперника.
Ну, але тому що я це казав спочатку матчу, тому що Інтер, якщо він і забиває, то він забиває там по одному голі або дуже мінімально голів у матчі.
Зараз побачимо, чи загострить гру Елмас. Нагадаю, що в нього рідна позиція – це центральний півзахист, але і праворуч він може зіграти, що теж непогано. Зараз будемо дивитись. Якраз він з м'ячем. Елмас віддає Мертенсу. Мертенс. Ну, Мертенс вже далі не точно. Ну, Мертенс вже підвтомлений, вже сьогодні наївся він від <laughs> центральних захисників міланського Інтеру. І зараз знову Інтер виходить в свою контратаку.
Ну, зараз треба щось і...
Брозовіч! І знову Мерет! Ви подивіться, який матч сьогодні видає цей голкіпер.
Мені здається, що зараз мені здається, що зараз хоча б щось треба робити у атаці Наполі, тому що взагалі моментів практично у них немає.
Ну, сьогодні кращий гравець у Наполі – це вже Мерет.
Ну, це точно так. Ще просто не пропустити і, можливо, найкращий гравець матчу взагалі у складі всіх команд.
Бачимо, Максим Ладейщиков випустив на поле Йовіча замість Ерлінга Голана. Ну, побачимо, чи допоможе Йовіч забити. Брозовіч пробиває і забиває Брозовіч 1-0. Інтер виходить вперед на 72-й хвилині матчу. Все-таки гості пробили нарешті Мерета. Скільки вже не били по воротах і все вийшло це зробити. Мерет вже попиває водичку, ну він вже втомився робити стільки сейвів і вже зараз не зміг виручити свою команду.
І, до речі, забиває і знов навіть не нападник, і навіть не Холланд.
Бачимо, Брозовіч пробив по воротах. І зараз який удар був від...
От
Так.
як ти вважаєш, чи заб'є Голланд у якомусь із матчів нашого турніру, взагалі плей-офф чи груповому етапі?
Юнес зараз м'ячем. Деме, Юнес. Юнес. Малькві, Деме. Юнес.
Фабіан Руїс, Маріо Руї.
Ну і зараз поки що навіть Наполі не хоче виходити в атаку, вони так сидять в обороні. І зараз виходять вони в атаку.
І від тебе, Глібе, звучало питання так про Наполі. Так, якщо натякнути, яке було в тебе питання? Так, зараз по трансляції.
Хотів запитати, як тобі здається, чи заб'є Голланд гол у груповому етапі, чи у плей-офф?
Я думаю, що в нього є всі шанси, знову ж таки, треба реалізовувати моменти, бо ну, вже скільки можна не забивати. Знову ж таки, ми пригадували минулий турнір і зараз, але зараз дистанція буде більшою і потрібно це робити. Зараз Санчес з м'ячем, Вертонген, Брозовіч, Йовіч віддає передачу. І зараз удар по воротах, але на місці грає Мерет.
Знову, який в черговий раз у цьому матчі.
Ідасяк робить передачу вперед, але як грає сьогодні в захисті і Тобі Алдервейрелд, та й взагалі Ян Вертонген. Тобто сьогодні центральних би захисників би я би виділяв би у Інтера. І дійсно це буде важливою перемогою, тому що, нагадаю, в першому турі теж багато мали моментів міланці, щоб забити Байеру, але як грав в тому матчі, ми згадаємо з вами Гулачі.
І залишається менше, ніж одна хвилина вже до кінця матчу.
1-0 на користь Інтера.
І все.
І матч завершено.
Матч завершено.
Перемагають Інтер. Ми вітаємо Максима Ладейщикова з перемогою. Це був складний матч і, знову ж таки, багато моментів було у гостей сьогодні. Ну і багато у нас запитань залишається до гри Наполі. Наче і створювали моменти. Але сьогодні більшу частину матчу ми бачили на полі саме гру Мерета.
І так, тому що та взагалі там, мені здається, що коли відкриється статистика, то там шалена буде кількість ударів від Інтера і там один-два удари від Наполі.
Далі бачимо удар від Лаутаро Мартінеза. Ерлінг Голланд видав передачу, але як грає Мерет?
Мені здається, це один з найкрасивіших його сейвів у матчі.
І в мене було здивування, з однієї сторони віддали Оспіну в ПАОК. Але, знаєте, я зрозумів таку штуку, що Мерет не гірше Оспіни.
Та може і набагато краще.
Хоча і Оспіна зараз за ПАОК там робить такі теж сейви, ну, якщо ви дивитесь матчі грецької команди, я впевнений, ви бачили, і дійсно теж видає хорошу гру, але я думаю, що Володимир не шкодує, тим паче зараз у Наполі така перебудова серйозна. У команди так невелика лава запасних, але вона така компактна, знаєте, і там є певний перелік гравців, які можуть там замінити там у випадку червоної картки, там травми. Тобто все для цього є. Знову ж таки, будемо дивитися, як буде далі рухатись команда. Поки що старт вийшов з двох поразок. Я не думаю, що це сильно зараз розчаровує Володимира. Ще є запас, є ще матчі відповіді, тому я думаю, що все попереду. Знову ж таки, головне налаштувати команду далі. Бачимо гол, який забив Брозович. Артур віддав гольову передачу, до речі, колишній гравець Барселони це зробив.
І зараз так, тільки стало цікаво трохи.
І такі зараз у Гліба виникають певні флешбеки. І статистика на наших екранах: 3 удари, 1 ствір у Наполі, 9 ударів, 8 ствір у Інтера, 61-39 володіння. Я зараз помітив одну таку річ, що володіння залишилось на тому ж рівні, що було після першого тайму.
Ага, так. Практично нічого не змінилося.
Не змінилося саме у володінні м'ячем, але результат бачимо на користь сьогоднішніх гостей. І по оцінкам пройдемося.
Та й мені здається,
Так.
Мерету можна було і побільше поставити оцінку.
Мерету так, він сьогодні 7 сейвів зробив з 9 ударів, з яких було 8 у ствір, і я вважаю, що тут можна було ставити навіть 7,5. А поставили тільки 6,5. А по захисту сьогодні я не скажу, що Юнес і Малькуїт зіграли погано. Вони дійсно, як між собою зігралися і показали сьогодні непогану гру. Хоч і багато Інтер бив по воротах, але в основному це були удари, ми пам'ятаємо, із далекої відстані, із зони зони саме штрафної. І дійсно хочеться сказати, що непоганий матч для цих гравців, хоча для них це, знову ж таки, повторюсь, це не рідна позиція. І Дасяк, я не скажу, що і Дасяк сьогодні провалив гру, наприклад, через його фланг були атаки у Наполі, ну, певні виходи в атаку, якщо так це можна сказати. Демме сьогодні виділявся, Фабіан Руїс. Тобто і, ну, сьогодні не було видно на полі Мертенса, тому що, ну, дуже мало до нього доходив м'яч.
Ну, до речі, так, але і Мартінса. Ой, і, до речі, у складі Інтера також, ну, нападників не дуже було багато видно, тому що Інтер також бив і іздалі, і цікаво, до речі, цікавий матч мені сподобався.
Ну що ж, сьогодні гра виділила, бачимо, і Брозовича, і Артура. Теж він сьогодні 10 передач віддав успішних, і якраз гольова була на Брозовича, який реалізував момент. У нього було сьогодні 3 удари по воротах, і з них він зміг реалізувати гол, який приніс перемогу міланцям сьогодні. Тож ми вітаємо Максима Ладейщикова, а Володимиру бажаємо не розчаровуватись. Далі попереду ще будуть ігри. Я думаю, що Наполі своє набере. З вами був я, Владислав Фуринець і Гліб Боковенко. Дякуємо вам за увагу і зустрінемось в наступних матчах. До побачення.